Вчора було відео слухняні козульки, а зараз буде відео слухняні коровки. Правда, робить генератор. Роб- Працює генератор, трохи має звук, але ж але щось слухняні коровки не хочуть йти. Це кози заходять. Дівчата, заходимо. Робить генератор, то може буде поганий звук, так що вибачайте, бо в нас нема світла. О! Первый пошел. Второй пошел. Це Ляля. Вона боїться генератор, вона сюди не піде. Второй пошел. Третій пішов. Четвертий пішов. Бачите, теж не можна сказати, теж розумняшки. Теж розумняшки. Та мала боїться. Мала боїться, бо генератор. Вона боїться, дуже сильно боїться. Ладно, будемо прив'язувати.